Приєдналися, будемо з вами розпочинати. Так, запускайте, да, запускайте. Мгм.
Что я
Мгм. Мгм. Так, і ми з вами будемо продовжувати про наші місяці, про нашу осінь, так? Скажіть мені, будь ласочка, а ви знаєте, який зараз осінній місяць?
Только листопад.
Жовтий.
Листопад, так, жовтень у нас уже закінчився, розпочався у нас листопад. І давайте з вами побалакаємо наші о- осінні дари безцінні, так? Осінь – це пора змін і краси. Природа готується до зими, а ми з нетерпінням чекаємо на її подарунки, так? Листопад – це місяць опалого листячка, осінній місяць осені, який дуже часто підпадає під владу зими, так? Тому що він останній місяць. Я вам зачитаю віршика. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Так? І давайте ж е, роздивимося і е, вспомнимо, що нам принесла осінь. Які ж вона нам принесла дарунки? Скажіть, будь ласка, що нам принесла осінь, коли вона до нас прийшла? Назвіть, будь ласка, може ви бачите, що це на картинці зображено? Що вона, які вона нам дари принесла?
Каштана.
Кого?
Каштана. Яблуки.
Яблучка, так, ще що?
Гарбуз. Гарбуз.
Гриби.
Грибочки, так. А ще що?
Виноград.
Виноградик, так, молодці. А які ж у нас кольори осені? Які в нас кольори? Скажіть, будь ласка.
Помаранчевий.
Ось.
О,
Жовтий.
Так, коли в нас розпочинався перший місяць осені, це в нас був вересень, так? І в нас були різнокольорові листочки.
Так.
А які ж вони були? Яких кольорів?
Жовті, червоні.
Жовті, червоні, так, Веронічка. Ще які?
Помаранчевий.
Жовті.
Помаранчеві, так, і зелені, так?
Громко. Отак.
Так, листячка на деревах змінювало колір, ставало яскравим і барвистим, так? Угу. А скажіть, будь ласка, осінь – це пора теплих і затишних кольорів, так? Це е, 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 коли листячко міняло ко- колір, це були е, теплі кольори? Як ви гадаєте?
Кажи так. Громко.
Теплі, так? Теплі, ліз- різнокольорові теплі кольори. Так, листопад, листя падає з дерев, утворюючи килим з осінніх барв. Так, дивіться, а якого тут кольору у нас ліс?
Часі.
Якого?
Кольори.
Часі.
Різнокольорові.
Червоний? Різнокольоровий, да?
Червоний.
Так, червоний, ще який?
Жовтий. Жовтий.
Жовтий. Так, ви молодці. І у нас, так, так, молодці.
Зелений. Оранжевий.
А е, коли розпочинається осінь, в нас погода трішки змінюється, так? Розпочинається у нас що?
Що починається? Дощ, так?
Тож.
Дощик, так, дощик. Осінній дощ падає на землю дрібними крапельками, так? Як сльозки такі невеличкі, так? Е, починається у нас вологість повітря, так? І у нас починає прохолодно. От сьогодні яка погода? Тепла чи прохолодна?
Сьогодні холодно.
Косова.
Холодно.
Дощова, так? Прохолодна.
Каже, прохолодно.
Прохолодна. Прохолодна?
Холодный.
Так, прохолодна. Молодці. А що у нас по осені? Та- Так, птички, птахи. А що вони зробили? Куди вони відліти, відлетіли?
Теплі.
Домой.
Теплі краї, так.
Краї.
На південь вони поле- полетіли. А чому вони полетіли?
Всем Холодно.
Так, бо там тепліше. А ще чому?
Тому що Да.
Ну, що їм тут нема чого кушати.
Не
Так, так, і там більше їжі, тому що коли в нас випадає е, сніг, так, землю все вкриває, і в нас птах, птахам нічого їсти, так? Зміна погоди, птахи відчувають цю зміну погоди і готуються до зими, і вони долають довгий шлях, щоб дістатися до теплих країв. Молодці. А які ж, а, а, коли приходить осінь, які в нас бувають розваги з листячком? Що ви робите з листячком?
Забиваю.
Збираєте, так, збираєте в букетики, підкидаєте його, так?
Забиваю.
Граєтеся з ними, так? Так. А що ще, коли приходить осінь, що вона ще приносить? Грибочки вона нам приносить?
Нет.
Не приносить осінь грибочки?
Нет.
Ну, я вважаю, що вона приносить нам грибочки. Восени є грибочки, і зараз є у п'ята в нас грибо- грибочки такі, так? А у нас ще є осінню таке свято, як гарбузове свято, називається Хеллоуін, так? Ви знаєте про це свято? Ви чули таке свято?
Да. Да. Да.
Так. Це називається гарбузове свято, так?
No. Да.
Так, там готуються, е, оді- од- е, одягають спеціальне вбрання, так, і прикрашаються і роблять таке свято з гарбузем. А що нам, які ж нам соковиті плоди дарує осінь? Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що це ви бачите на першому малюнку? На першому?
Виноград, кажи громко.
Арбуз,
Яблучка, так. А якого кольору бувають яблучка?
Я.
арбуз, яблоко, виноград.
Так.
Зелені, червоні.
Молодці. Так, молодці. Зелені, червоні, жовті, так, яблучка це е, соковиті, вони і смачні. Так, а це у нас що? Другий малюнок?
Арбуз.
Гарбуз, те, що ми казали, що свято є гарбуза, так, Хеллоуін? Осінні гарбузи різного розміру і форми, так? Є в природі. Вони є великі і є які?
Лень.
Маленькі, так? Так. А ще у нас є смачний,
Хто це?
хто?
Виноград.
Смачний. Подивіться, будь ласка, на малюнок.
Ви-
Що ви тут бачите? Що це?
Виноград.
Виноградик, так?
Виноград.
Так, він осінній виноградик, це ароматний, так? Добре, дивимося далі. Осінь, осінь чарівна пора, так? Це час змін, краси і затишку. Насолоджується її подарунками. Бачите, це в нас хто? На картинці.
Білочка.
Білочка, а що вона їсть? Що вона полюбляє?
Жолуді.
Жолуді, горішки, так? Так, молодці. А подивіться, будь ласка, подивіться, будь ласка, на картинку і скажіть, будь ласка, що ви тут бачите? За що ми любимо осінь? Що вона, осінь, нам приносить? Скажіть, будь ласка, подивіться на картинку і скажіть, що вона нам, які вона дари приносить?
Грибочки, грибочки,
Грибочки, так. Ще що?
яблучка,
Так, яблучка,
виноград.
виноградик. Так, молодці. Це все наші осінні дари, що вона нам приносить, так?
Завершиться.
На вгородах, на полях, в лісі. Грибочки де ростуть?
Що?
Грибочки де, де ростуть грибочки у нас?
В лісі,
В лісі, так, молодці. А картопля де росте?
на городі,
На городі. Ви дуже молодці. Подивіться, будь ласка, на картинку. Що ви тут бачите?
грибочки, горіхи, калину, ягоди,
Гриб. Так, молодці. А що тут схоже? Що тут схоже? Калинка, так? І що спільного ще є з калинкою? Це лохина називається, ягідки то- такі.
Я пошла.
Ты куда?
За формою які вони? Скажіть, будь ласка. Калинка яка за формою?
Круглая.
Кругленька, а яка за кольором?
Колір який у калинки?
Червоний.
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 Так. А скажіть, будь ласка, горішки у нас коли дозрівають?
Нет. Усами.
Влітку, восени, так, вони дозрівають у нас в- восени. І що вони роблять, коли вони дозрівають? Вони, вони падають, падають з дерева на землю.
Падают с дерева.
Так, ви молодці. Подивіться, будь ласка, яка дівчинка-українка, да? І у неї дари. Всі, які нам приносить осінь, так, як ми казали, і гарбузики, і яблучка, і всі наші дари, смаколики, так? Так, а тут а що ви бачите?
Я
Грибочки, листівка, яблучка,
Так,
я гриб,
кукурузу, перчик,
так, листой,
листочек, банан,
Куху.
так,
кукуруза,
молодці, молодці. А е, яблуко – це фрукт чи овочі?
да, фрукт,
лук.
Фрукт, молодці. А якого кольору тут є листочки?
красного,
Жовті, червоні, зелені.
Правильно, так, жовтий, червоний, зелений. Молодці. І яка в нас весела кукурудза, так? Кукурудза в нас осіння чи літня е, врожай?
Літня.
осеннего,
Так, осіння.
осеннего,
Молодці, молодці, осіння. Так, а зараз осінь вас запрошує куди? Погляньте, будь ласка, на картинку і одним словом скажіть, це урожай чого у нас? Урожай у город, городній чи у полі урожаї? У лісі, в огор-
Апуля,
Обоє лазалі.
в огороді, так, це що ми збираємо восени в огороді. А що ж тут е, зображено на малюнку?
Що там у нас зображено?
Що тут зображено? Подивіться, будь ласка.
Я мало.
овощи,
Хоть весна.
Овочі, а які?
Хорошо.
Капуста, картопля.
капусту,
Друге.
Капусточка, а ще що?
Картопля.
картофель,
Морковка, арбузики, перчик.
Смотри.
Молодець, Веронічка, так, так. І ще в нас що тут є?
Это страшнее.
Тоска.
Так, ви молодці. Це все в нас дари, які нам дарує огород, які ми збираємо. Так, молодці. А зараз е, ви бачите на малюнку що?
Арбузики.
Гарбуз.
Гарбузик, так? А якого він кольору?
Помаранчевий.
Помаранчевий, так. А хвостик у нього який?
Зелений.
Зелений, так. А якої він форми? Овальної чи круглої, як ви гадаєте?
Ой.
Оранжевый. Бывает.
Оранжевий він за кольором, так. А за формою який він круглий чи більш овальний?
Овальный. Круглый.
Ну, трішки він овальний, так?
Круглый.
Так, він овальний. І зараз я хочу з вами намалювати такого гарбузика. Зараз заждіть, будь ласочка.
Помиришься. Это что? Угу. Ну ладно.
Зараз я вам підготувала. І ми зараз з вами намалюємо гарбузика. Так, вам зараз, щоб вам видно було, зараз ми намалюємо з вами гарбузика. Так, беремо з вами, малюємо овал, так? Овальної форми. Дивіться, намалювали, так? Видно вам?
Угу.
Угу. Так, беремо, малюємо ще скибочки такі півовальної форми, бачите?
Угу. Да.
Так,
Алиса.
домалюємо його такий гарний, намалюємо гарбузик. Так.
М? Алиса.
Так, подивіться, бачите? Це в нас такий буде гарбузик. Так, і ми трішечки возьмемо його, зафарбуємо жовтим кольором, так? Добавимо трі- трішки жовтого кольору. Отак.
Так.
Оранжевый.
Помаранчевый.
Мать.
Ну, він буде трішки з'єднуватися, і буде в нас такий.
Ну, смотри, как красиво.
Видно вам, так?
Да.
Так. Да.
Так, а ви, а ви мені н- намалюєте такого гарбузика вдома? Так?
Да.
Молодці.
Угу.
Угу. Так. Такий гарний у нас, такий у нас гарний виходить гарбузик.
Это похоже на луна.
Так, дивіться. Похож на нас гарбузика?
Ты за...
Так?
Когда работаю
А що нам не вистачає в цьому гарбузику? Як ми, ка- як ми казали?
Какая есть, да.
Що?
Ще
Хвостик.
Хвостика, так. А хвостик буде яким кольором?
И.
Зеленым.
Зеленим. І зробимо такий гарний листочок, так? Так, це наш хвостик і такий в нас листочок.
Ты запомни.
Побачили гарбузика нашого?
Да.
Так, а ви мені, будь ласка, намалюєте і пришлете у класрумі.
Угу.
Добре?
Угу.
Да.
А зараз я вам кажу до побачення.
Ну, да. До побачення.
Дякую за вашу зустріч. До
До
Побачення.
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 До побачення.
Дякую.